СБУ затримала російську шпигунку, яка збирала дані про військові об'єкти. Водночас у місті представили відтворену мозаїку Алли Горської та відкривають сучасний реставраційний центр для музейних цінностей. А суд призначив рік в'язниці та понад 250 тисяч гривень компенсації чоловіку, який погрожував журналістові. Дивіться далі, щоб дізнатися всі подробиці. З вами новини в темі та я, Христина Кругляк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Рік в'язниці та 255 тисяч гривень компенсації за погрози журналістові на Львівщині. Дрогобицький міський суд визнав винним 46-річного чоловіка у перешкоджанні професійній діяльності журналіста та погрозах. Йому призначили рік позбавлення волі, 3,4 тисячі гривень штрафу та 255 тисяч гривень компенсації моральної і матеріальної шкоди. За даними прокуратури, у серпні 2021 року чоловік зупинив авто кореспондента газети «Вибір» правозахисник Львівщини Ігоря Стецівки та погрожував йому побиттям і вбивством. Причиною стали журналістські матеріали про можливі порушення з боку брата обвинуваченого, який працює у патрульній поліції. Чоловік заявив, що розслідував декларації поліцейських і виявив розбіжності у доходах. Обвинувачений провину заперечував, стверджуючи, що не знав про його журналістську діяльність. Газету «Вибір» та одноіменну громадську організацію очолює юрист Павло Барнацький, який у липні 2024 року став ініціатором скарги до НАБУ та САП проти мера Львова Андрія Садового щодо продажу землі під індустріальний парк. Вирок ще можна оскаржити в апеляції. У Львові розгорівся скандал через сміттєпереробний завод. Брифінг підрядника сміттєпереробного заводу перетворився на публічну перепалку з міською радою. Компанія «Контрол Процес СА» звинуватила мерію та ЛКП «Зелене місто» у затримках будівництва, наголошуючи, що місто не виконало обов'язки щодо електропідключення доріг, паркінгів і водоканалу, через що завод не може запустити обладнання попри 80% готовності. Представники мерії наполягають, що саме підрядник блокує роботи, він не вносить зміни на порталі Єдиного державного електронного реєстру у сфері будівництва і не допускає інших компаній для підключень і затягує будівництво, порушуючи терміни. Перший заступник мера Андрій Москаленко назвав заяви про арбітраж маніпуляцією та закликав підрядника відновити роботи і доставити обладнання на майданчик. Зустріч тривала понад годину. Емоційні обміни звинуваченнями залишили сторони на своїх позиціях. Нагадаємо, 7 серпня мерія зверталася до прем'єр-міністра Польщі з проханням вплинути на підрядника. Хто насправді гальмує запуск сміттєпереробного заводу? Мерія чи підрядник? Як гадаєте, пишіть свою думку у коментарях.
До Львова привезли відтворену мозаїку художниці Алли Горської. На площі Ринок до 17 серпня виставлена відтворена мозаїка української художниці і дисидентки Алли Горської «Боривітер». Оригінал панно, створений у 1967 році в Маріуполі, зазнав руйнувань під час повномасштабного вторгнення у 2022 році, а його точний стан наразі невідомий. Відтворення роботи стало можливим завдяки зусиллям 15 художників та організацій, які зібрали понад 700 кілограм матеріалів із різних країн світу. Нове панно складається з 68 фрагментів і подорожує містами України та за кордон. Після Львова його покажуть у Харкові. Алла Горська була однією з засновниць покоління шістдесятників, відома роботами у монументальному мистецтві, мозаїці, графіці та живописі. Її творчість поєднує художню майстерність та громадянську позицію, а відтворення «Боривітра» символізує повернення культурної спадщини України, постраждалої під час війни. У Львові затримали посередника, який за $1100 оформлював ухилянта студентом вишу. 25-річний місцевий житель обіцяв 33-річному чоловікові фіктивно влаштувати його на денну форму навчання у Львівському ветеринарному університеті, нині Національний природничий університет України, щоб той отримав відстрочку від мобілізації. Посередник запевняв, що домовиться з посадовцями вишу, а згодом почав шантажувати вступника, вимагаючи другу частину суми $600, погрожуючи зірвати вступ. Правоохоронці затримали його під час одержання цих коштів. Чоловіку повідомили про підозру за частини 3 статті 369 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». У Львові онкологи успішно оперували 102-річного пацієнта. Львівські лікарі видалили пухлину 102-річному пацієнту у регіональному онкологічному центрі. Попри поважний вік, комплексне обстеження показало, що стан здоров'я дозволяє провести операцію. За словами лікаря Романа Сліпецького, вікові показники самі по собі не є протипоказанням. Ми оцінюємо серцеву діяльність, роботу нирок та загальні показники. У пана Василя вони були задовільними, тож вирішили оперувати під місцевою анестезією, щоб уникнути ризиків загального наркозу. Пухлину видалили, провели пластику, а гістологія підтвердила високодиференційований плоскоклітинний рак з чистими краями резекції. Прогноз хороший. Після операції пацієнт почувається добре, біль і кровотечі зникли. Родичі закликають не зволікати з візитом до лікаря при перших симптомах, адже своєчасне звернення зберігає здоров'я і життя. На Львівщині СБУ затримала російську інформаторку, яка шпигувала за військовими аеродромами. Військова контррозвідка СБУ затримала на Львівщині 38-річну мешканку Самбірського району, яку завербували через телеграм-канал з легкими заробітками. Жінка збирала дані про оперативні аеродроми з бойовими гелікоптерами ЗСУ на заході України.
Її впіймали на гарячому, коли вона намагалася встановити приховану відеокамеру біля потенційної цілі. За завданням росіян інформаторка об'їжджала місцевість, фіксувала на фото розташування військових об'єктів, зокрема одного з підрозділів повітряного командування «Захід», та мала передати окупантам координати. Камери з додатковим живленням і віддаленим доступом ворог планував використати для відстеження наявності і переміщення вертольотів українських військ. СБУ вчасно знешкодила шпигунські пристрої, вилучила смартфон з доказами та повідомила затриманій про підозру за частини 2 статті 114 Кримінального кодексу України. Жінку взяли під варту без права застави, їй загрожують до 8 років ув'язнення. Чи достатнім є таке покарання? Як гадаєте, пишіть свою думку у коментарях. У Львові створюють реставраційний центр для культурної спадщини. Розпочали роботу над сучасним реставраційним центром для збереження та відновлення музейних цінностей, зокрема евакуйованих із прифронтових регіонів. Центр облаштують на базі історико-краєзнавчого музею. Площа понад 700 метрів квадратних, лабораторії з клімат-контролем, водопостачанням та водовідведенням, умови для заїзду вантажного транспорту. Тут відновлюватимуть експонати з металу, скла, кераміки, тканин, паперу та живопису. Проєкт охопить 7 областей України. Партнерами можуть стати до 30 установ. Бюджет від 3 до 5 мільйонів євро. Вже евакуйовано понад 546 тисяч предметів із 63 музеїв. Центр дозволить централізувати реставраційні роботи та співпрацювати з іноземними донорами. Без спеціального простору для зберігання та реставрації лише половина роботи. Створюємо потужний центр, який стане науково-дослідним хабом із навчанням фахівців, зазначив директор музею Ігор Тимець. На базі Львівської академії мистецтв також готують школу реставрації для майбутніх кадрів. Львівщина під прицілом ФСБ. Служба безпеки України на Львівщині заблокувала 20 інтернет-груп із загальною аудиторією понад 200 тисяч користувачів, які поширювали заклики до підпалів і нападів на територіальні центри комплектування. У СБУ наголошують, це не ініціатива українців, а частина скоординованої інформаційної операції Росії, спрямованої на розпалювання конфлікту між військовими та цивільними. Провокації здебільшого відбуваються онлайн через анонімні канали, де публікують фейки про мобілізацію, дискредитують ЗСУ та навіть зливають дані про місце перебування військових. Як приклад наслідків таких маніпуляцій у спецслужбі згадують події у Вінниці, де натовп увірвався на територію ТЦК, зламав ворота та спровокував сутички з поліцією. П'ятьох учасників заворушень затримали. Відкрито кримінальне провадження. За словами голови Українського безпекового клубу Юрія Гончаренка, головна мета ФСБ – не зірвати мобілізацію, а довести ситуацію до відкритого протистояння. Повноцінне застосування зброї обома сторонами – ось чого прагне ворог, попереджає він. СБУ протидіє загрозам через моніторинг, інформаційні кампанії та роботу з громадськістю.
Зокрема, діє акція «Спали ФСБшника» і чат-бот для повідомлень про спроби вербування. У вересні спецслужба планує розширити програму зустрічей з учнями та студентами, аби пояснити, як розпізнавати і протидіяти ворожим маніпуляціям. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.